Рецепт хорошої портативної колонки вже давно лежав на поверхні. Повикидати все зайве, зосередитися на звуці, формі та автономності. І, звичайно ж, поставити привабливу ціну. І знаєте, походу в компанії Canyon це вийшло з новою колонкою OnMove 12. Що бачимо перед собою? Чотири компактні колонки у чотирьох колірних рішеннях. Особисто мені найбільше сподобався сірий варіант, але це вже за мене говорить моя старість. А от тим, хто молодий душею, точно сподобається щось із яскравіших варіантів. Враховуючи, що такий гаджет орієнтований на постійне переміщення, компанія зробила дуже приємну заокруглену форму, яку от просто хочеться тримати в руці. Хоча це, звичайно, не єдиний варіант. Бачимо доволі міцненьку мотузочку, яка не лише доповнює дизайн, але й приносить практичну користь. На природі дуже легко повісити пристрій на будь-яку гілочку і молитися, щоб колонку не вкрала якась випадкова лелека. Цікаво, що в комплекті з гаджетом є не лише кабель для заряджання Type-C на Type-A, але й карабін. З його допомогою можна почепити OnMove 12 собі на штани чи ранець. Одним словом, способів розміщення є безліч. Знизу присутні прогумовані ніжки, щоб колонку можна було надійно поставити на гладку поверхню. Як ви розумієте, в такому випадку динамік буде спрямований вгору і все б нічого, але іноді в мене виникало бажання поставити колонку на торець, щоб спрямувати звук до себе під час сидіння за столом. На жаль, форма колонки не дозволяє поставити її таким чином, доведеться хіба що до чогось притуляти. А зробити це буде легко, 150 грамів ваги – це часто менше, ніж важить ваш смартфон. Матеріали для цього сегменту колонок досить прозаїчні, пластик та тканина. Але сама збірка відмінна, жодних люфтів чи щілин між деталями. Воно й логічно, адже заявлена водостійкість по стандарту IPX7. Тобто з колонкою теоретично можна тимчасово зануритися під воду і вона не повинна постраждати. Перевіряти я цього, звичайно ж, не буду, але доволі товста заглушка, яка прикриває Type-C роз'єм, натякає, що це абсолютна правда. Збоку розташовані три фізичні кнопки. Дві з них відповідають за регулювання гучності чи перемикання треків, а центральна багатофункціональна. Самі кнопки легко намацати, а натискаються вони чітко та впевнено. Потрійним натисканням кнопки посередині можна об'єднати дві колонки OnMove 12 в пару і отримати стереозвучання. Насправді дуже класно, що ця функція присутня в доволі бюджетній категорії. Та перейдімо нарешті до нутрощів. А тут у нас динамік діаметром 40 мм з внутрішнім магнітом, опором 3 Оми і потужністю до 5 Вт. Відверто такої потужності абсолютно точно вистачить для використання як в приміщенні, так і на вулиці. Звичайно ж, якщо ви любите конфліктувати з сусідами, <laughs> тоді доведеться дивитися на щось потужніше, але разом з тим і дорожче. Як, наприклад, Canyon OnFun 5, яку я оглядав минулого року.
Втім, 5 Вт у випадку з Canyon OnMove 12 грають досить гучно і якимось дивом навіть об'ємно. Відверто не очікував почути хоч якийсь бас, але він тут справді присутній, незважаючи на крихітні розміри колонки. Забігаючи наперед, звук колонок мені сподобався, зважаючи особливо на бюджет та розмір. Для казуального прослуховування різноманітних жанрів музики ви отримаєте збалансований нейтральний звук без завалу в високі чи низькі частоти. Можу сказати хіба що середні не дуже деталізовані, та це не псує загальне враження від звуку. Також на борту Bluetooth версії 5.3. Зв'язок впевнений та стабільний, за час тестування жодних проблем з ним не виникало. Так, це єдиний спосіб під'єднання. Колонки не отримали аудіоджек чи зчитування карт пам'яті, але, як я вже казав на початку, для багатьох це зайві речі. Тому я 100% за те, що компанія вирішила не ставити ці приблуди в колонку, таким чином здорожчуючи її чи ризикуючи водозахистом. За автономність відповідає акумулятор на 1200 мА, який повністю заряджається приблизно за 2 години. Виробник заявляє, що колонка проживе до 12 годин на одному заряді, програючи музику без зупинок на гучності в 50%. Приблизно якось так і виходило за час тестування, втім, зважаючи на потужність, іноді половини гучності може видаватися мало. Мені комфортно було на приблизно 70% гучності, і в такому випадку колонка трималася десь 8-9 годин, що є в принципі чудовим результатом. Між кнопками керування присутній не лише індикатор стану, але й мікрофон. Зрозуміло, що він тут чисто номінальний, щоб у випадку чого відповісти на дзвінок, не від'єднуючись від колонки.
Отже, у нас є колонка OnMove 12 і вбудований мікрофон. В принципі, ну, в інструкції пише, що десь за пів метра треба говорити в колонку, щоб був нормальний плюс-мінус голос. Зрозуміло, що тут явно не студійний мікрофон, але для якогось, не знаю, асистента прийняти якийсь дзвінок, оце от чисто так ситуативно, чому би й ні. Давайте я поставлю трохи далі колонку і зараз буду вам говорити на тій же ж гучності. Десь я розташований за метр від колонки. Зараз десь за метри півтори, майже два. Десь майже 2 метри до колонки звучать ось так. Я підозрюю, звучать явно не супер шикарно, але хоч щось, як на то пішло для цієї категорії колонок. Нічого кращого 100% ви не знайдете в плані саме мікрофону.
Також є і звукові індикатори при ввімкненні, створенні пари чи інших системних діях. Одним словом, варто підбивати підсумки щодо колонок Canyon OnMove 12. Маленькі, яскраві, захищені, зручні та з гідним звуком. На додачу виробник насипав аж цілих 2 роки офіційної гарантії в Україні, що взагалі дуже круто. І все це за ціною 899 гривень, яких колонка абсолютно точно заслуговує. Так, для когось може стати мінусом відсутність інших способів підключення чи всіляких RGB підсвічувань, але це той випадок, коли мінімалізм абсолютно точно виграє. Особливо зважаючи на доволі гідний звук та класну можливість отримати справжнє стерео, придбавши відразу дві колонки. Як і заслуговує це відео на вашу активність, лайки та коментарі. Пам'ятайте лише, що використовуючи будь-які зовнішні аудіопристрої, потрібно пам'ятати про інших людей та їх комфорт. Тому вмикайте музику лише у відведений час, не завдаючи іншим людям незручностей. Поради від Тані.
Пам'ятайте, колонки створені для того, щоб приносити вам та вашим вушкам приємні враження і задоволення, а не нервувати усіх навколо.
База.